Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Сьогодні буде в мене, скажімо так, як і марки, так і монети, банкноти. Одним словом, буде сьогодні цікаво. Ну, почнемо давайте з філателії, вже вона у нас перед екранами. Почнемо з того, що із новинок цього тижня нас там чекає, здається, новий стандарт, нова марка. Також нас чекає там нове спецпогашення, тому, здається, 11 числа, якщо не помиляюсь, треба буде все це замовити. В мене вже, скажімо так, вже трохи накопилось, мені вже треба замовити буде ось 4 конверта. Два спецпогашення із минулих разів, одне спецпогашення майбутнього і один КПД, конверт першого дня, там із стандартом новеньким. Ну що ж, ну це все буде плани наступного тижня або цього тижня. Ну і побачимо ми більше всього, що все це, напевно, якщо повезе, то аж тільки на наступні поповнення, а ні, то вже через наступні. Ну і не знаю, буду я щось замовляти цього тижня чи ні, є плани, але я думаю, всі знають проблеми зі світлом, тому, можливо, навіть не вдасться нормально щось замовити. Ну, давайте не будемо про погане, про гарне, про марки. Так, що ж я отримав цього тижня? Цього тижня я ось отримав таку серію марок 2008, чи точніше 2009 року. Перша в нас це серія Тарас Григорович Шевченко, це, здається, його картини. А друга це ось виноградництво. Всі ми любимо вино, виноробство. Ну, я сподіваюся, що ми любимо це, і більшість із нас це люблять. Ось який смачний виноград. Хто любить виноград, ставте лайк. Хто вирощує виноград, то пишіть, які сорти ви вирощуєте і які ваші улюблені. Далі, взяв ось таку марку. Це у нас вже випуск 12-го року, чи ні, не 12-й, 17-й. Через камеру погано видно. Взяв виключно через оцей купон, тому що в мене, здається, окремо є ця марка, а от з купоном у мене ще не було. Мені потрібно було з купоном. От я не пам'ятаю, аркуш в мене є чи немає. Ну нічого, нічого страшного. Ось взяв таку марку із купоном. Ну, точніше, полоску, дві марки і посередині купон. Це щось там Україна Fashion Week 17-го року. Потім у нас ще було, здається, спецпогашення в 22-му року, і тоді там так красиво робили, що оцю марку там використовували. Не знаю, можливо, я от згадав, що я хотів такий конверт, якщо я його надибаю, треба буде якось взяти. Далі, новорічна тематика. Нагадую, все хочеться мені зібрати всі марки, всі радянські марки з Новим роком. Перше, це у нас, якщо я правильно пам'ятаю, 62-й рік. Марка має два різновиди, один із перфорацією, другий без. Так, далі, це в нас вже, здається, 65-й рік, доволі гарно так зроблено. І 68-й рік.
Оце, здається, в мене марка задвоїлася, якщо я не помиляюсь, тому що я випадково там були проблеми із сайтом, і я її якби додав, але він не додався, а потім я знову замовив, вона мені приходить. Одним словом, вийшла така мішанина, ну, нічого страшного, вони там не дорогі. Ось оця серія якби затупилась, то, в принципі, було б трошки обідненько, тому що ця серія мені коштувала, здається, 50 гривень, ось я заплатив за ці дві. А ці там щось там до десятки, в принципі, не так обідно. Так, це що в нас відноситься до марок України. Ну, з філателією ми не завершуємо. Взяв ще дещо. Взяв собі ось такий альбом. Коштував він 350 гривень. Зараз я підніму ось такий. Ну, це старий радянський альбом, але, в принципі, ще бачимо нормальний такий. Я передивився, майже, майже всі сторінки там цілі. Були там певні дефекти, але, в принципі, він цілий. Це я планую обложку замінити або викинути, нову якусь спробувати зробити. Так, ні, не перегнос, то здалося, що наче перегнос. І це я беру такі альбоми для радянських марок, тому що, якщо чесно, брати новий альбом там по 2000, по 1000, ну навіть по 2000 великі, і щоб туди класти марки, ну це ще 60-ті роки, ще може якийсь є сенс, там до 60, там 50-ті, 40-ті, ще є сенс. Вони там марки відносно дорогі, і там є сенс зберігати їх в гарних, дорогих альбомах. Але от уже, скажімо так, дешеві роки, там 80-ті, 70-ті, 90-ті, вже нема сенсу, як на мене. Там вже можна це краще це брати, щось радянське шукати, тому що там один рік у нас виходить, скільки рік коштує 350 гривень, 300 гривень, якщо взяти. І от добре, якщо в один альбом влізе там 2-3 роки або 3-4 роки. Хоча, чесно, треба поекспериментувати, спробувати. Я, чесно, не пробував ніколи. Ну, одним словом, така моя думка для радянських марок, там пізніх радянських марок, краще брати старі беушні альбоми, в принципі, але в гарному стані цілі альбоми. Так, тепер давайте перейдемо до нумізматики, до продукції НБУ. Ну, я думаю, вже бачите, що таке цікавеньке я взяв. Ну, давайте почнемо. Минулого тижня, ні, це, напевно, поза минулого тижня, у нас була дуже цікава розпродаж. По-перше, із минулих років ми побачили Лелека 100 була в продажу. Це у нас який там 24 рік. От вона була в продажу. Далі був вампір в продажу. І разом із вампіром так вийшло, що в продажу була ось така краса. Мешканці морських глибин. Класний зробили випуск. Давайте відкриємо його. Ось отак. Текстовка, хто хоче, читає. Якщо чесно, я ніяк руки не дію, щоб її прочитати. А ось саме-саме цікаве. Це мешканці морських глибин. Це ось такі дві монети.
Так, тут ми бачимо бичка круглого. Не знаю, камера, мабуть, не передає. Світла немає, тому не можу вімкнути. І друге, це у нас ось рак-самітник. Класно зроблено так марки. Так, а зворотня сторона. Ага, і ось зворотня сторона. Хто хоче, може на паузі почитати характеристику. І класно зробили, мені сподобався цей випуск. Нова серія. Ну і вже ми бачили, скільки вона коштує в продажу. Скільки там? Більше 2000, здається, вже. Останній раз, коли я дивився, щось я бачив на новому аукціоні, чи 2,5. А я, до речі, давайте зараз глянемо, за скільки я свої взяв. Так, дивлюся, там, де лелеку, ось оцю, взяв за 121 гривню. Далі вампіра. Так, вампір, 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 вампір 178 гривень коштував у нас ось оцей. А ось оці мешканці морських глибин коштували 447 гривень. В принципі, залишився дуже задоволений. Гарний такий набір. Є ще, звісно, невелика, але надія 11 листопада взяти ще один набір, спробувати морських глибин цих. Тому що треба ж пам'ятати, що наступного року у нас виходить остання монета із серії «Чорнобиль відродження». І от, якщо буде так само, як цього року, то, в принципі, ось якраз буде гарний такий бартер, морські глибини поміняти на цю монету або продати і купити цього, як я, скажіть, ну, що там вийде, я забув, який там, чи зубр виходить, чи що. Ну і ось ще на здачу, скажімо так, взяв три банкноти, номера підряд. Це в нас скільки там, 160 років від дня народження Івана Франка. У нас були такі пам'ятні банкноти, я їх іноді беру, в мене їх вже, я не знаю, скільки десятків. Але бачимо ось такі номерки, хто там любитель номерків. 01 32 704, потім 703, 702. Номери йдуть підряд. 16 рік. Ну, там, я не знаю, я думаю, ці банкноти ще будуть довго і довго там лежати. Я так от оберу. Не скажу, що на здачу, а скажу так, ну, я вірю в чесність людей, і що мені попадеться, скажімо так, цей номерки якісь цікаві. Або, ну, взагалі щось цікаве, можливо, брачок якийсь цікавий попадеться. Я не знаю, там є якісь браки по цих банкнотах, ніколи не цікавився. Та, якщо чесно, я по банкнотах мало цікавлюсь, от нумізматикою ще цікавлюсь, от філателією. От підсів, це вже який рік сижу на філателії, а все інше так якось трошки підзабив. Хоча, помню, раніше я дуже цим нумізматика, ну, час був і боністикою, дуже захоплювався. А зараз пересів на ось цю красу, на філателію. Хоча колись вважав, що це, скажімо так, вже забуте колекціонування, що це так вже, типу, щось, що відходить туди, в історію. Ну, от бачите, <laughs> підсів і знову збираю. Хоча, от, як на мене, філателію краще збирати. Тут і по цінах вони краще. Хотілося б сказати, по зберіганню вони важче. Так, дійсно важко, папір важко зберігати, хоча практика показує, що і метал важко зберігати, теж є там свої проблеми.
Не доглянув і все. Корозія пішла, там всякі п'ятна, патина. Ну що ж, на цьому, напевно, я буду завершити своє відео, тому що, дивлюсь, заряд мого телефона вже падає. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!